Коли я стану королем, то недругам капут.
Щоб король всієї звірини мав волосинок жмут.
Я суперзіркою зроблюсь, люблю я блиск і шик. Погоди скоро я навчусь і відпрацюю рик.
Щось не хочу я таких проблем.
Хай-но стану я королем.
До короля вам ще рости і рости, поки що ви мусите...
Годі з мене мусиш, Годі з нього треба.
Коли я казав це, я... Я мав на увазі...
Годі з мене досить, годі з мене слухай.
Я... Ви не розумієте? Та слухайте!
Цілий день на волі я.
Це абсолютно неприйнятно.
Швидше, бо таке життя.
Ви дітвора, і нам пора розмову провести.
Королям порад не треба від таких, як ти.
Якщо така монархія настане, то я пас. Кину службу, кину Африку, це точно не для нас. А коронувати це дитя вінцем?
Хай-но стану я королем. Глянути вліво, глянути вправо, і куди не глянеш, я в зеніті слави.
Ще ні!
Хай-но стану я королем, хай-но стану я королем, хай-но стану я королем.